Стоїмо ми перед Тобою у цей час і Тобі щиро дякуємо, що ми маємо право звернутися до Тебе, нашого Господа, звернутися з таким особливим, у такий особливий день, особливий момент, з проханням, щоб Ти благословив цих людей, щоб Ти благословив цю сім'ю, щоб Ти дав їм одне серце і одну дорогу, щоб вони могли жити для Тебе і для Твоєї слави. Господи, ми до Тебе звертаємось, Ти той Бог великий, могутній, всесильний. Ти, Господи, бачиш і знаєш кожного. І я прошу, Господи, зараз, щоб Ти благословив їх, благословив Твоїм благословенням, щоб Ти був їхнім захистом і допомогою, щоб Ти був їхньою втіхою і підтримкою на життєвій дорозі. В самих різних обставинах життя, Господи, Ти будь близько до них, Ти будь їхнім керівником, будь їхнім захистом і втіхою, і допоможи, щоб в Тобі вони знаходили втіху і благословіння і допомогу, від Тебе знаходили сили для служіння один одному, від Тебе отримували допомогу тому, щоб підтримувати одне одного і жити для Тебе і одне для одного. Благослови їх, Господи. Ми стоїмо перед Тобою, Тебе це просимо, бо тільки Ти той, який можеш це зробити. І Ти був в ім'я Твоє, і для Твоєї слави Ти благослови їх і будь з ними. І хай Твоє ім'я славиться повіки в житті кожного з них. Амінь. Тепер вставайте вже. Не тако візьміться гарно за руку, візьміться. Ну, чого? Я вам читав сьогодні, що Бог поєднав, оте людина нехай не розлучає ніколи. Отож оголошую чоловіком і жінкою, ну і така традиція вже є, без якої ніяк маєте поцілувати один одного. Отже, перекладайте, зрозуміє він це чи не зрозуміє? Мабуть, розуміє. Поцілуй. <laughs> Здав, друга маєш хорошого. Ну і користуючись вже таким своїм правом сьогодні, я жодного слова не сказав про дітей. Можливо, це звернули увагу. Але от Біблію хочу вам такий перший подарунок сьогодні зробити. Дитяча Біблія. Ну, я думаю, що ви будете читати таку Біблію якось, ну, дитячі малюнки і все інше. Отож хочу вам подарувати з такою перспективою вперед, що ви її використаєте саме за призначенням. Дітям її читайте. Тут такі простіше написані всі історії. Дайте я вас привітаю, і хай Бог вас благословляє і буде з вами. Ну і тобі, ти ж теж хочеш руку пожати. Хай Бог благословляє вас. Чай, це тобі.
Правильно, ти читай.